Суперовий ринок у Греції, тут все є. Сьогодні йду глядати собі віган. Хочу виглядати на всі 100, бо у 65 життя тільки починається. Головна туристична пам'ятка острова Родос – це Родоська фортеця. Тут дуже красиво, стіни побудовані в 13 столітті. Тут багато туристів. Між стінами є багато базарчиків, ресторанів, кафе, можна купити, що попало. Вулички тут такі вузенькі, що кіби я мало була товща, то вже б не пройшла. Але дуже цікаво, що в цих вулицях живуть люди, там є квартири у стінах. Це заворожує. Та сьогодні дуже жара, можна вмерти. Не на мої ноги ці ходжаї. Де була ся Греція, коли мені було 30 років? Ось таке легеньке платічко я собі знайшла. Головне, щоб не сильний вітер, бо можна полетіти. Після такої активної екскурсії варто підкріпитися. Обслуговують тут швидко, тому що офіціанти тут молоді і шиковні, такі як я. Сьогодні вперше в житті я пробувала грецьку страву бугана. Дуже смачно. Після такого активного дня хочеться ще скупатися. Йду в море. Всім пока-пока.